Всім привіт! Сьогодні покажу, як створити репозиторій або викласти проект на GitHub. Так, ми тепер у програмі. Нам потрібно нажати New Repository, новий репозиторій. Даємо нашому репозиторію ім'я. Таке ім'я у мене вже було, так що просто дописую 2. Просто у мене вже створений такий проект Telegram-бот. Опис, якщо потрібно. Тут ми можемо вибрати, чи нам потрібний публічний репозиторій, його будуть бачити всі, чи нам потрібно приватний. Його будемо бачити тільки ми. Ну, можемо вибрати публічний репозиторій. Тут можемо вибрати, на чому створений у даному випадку наш Telegram-бот. У мене Python. Ліцензія, у мене її немає. None. Create repository. Зачекаємо. І щоб додати наш код, натискаємо сюди Add File, Upload Files. Типу, у нас вже є готовий файл. Якщо у вас нема, Create File, створити новий файл. Ну, у нас Upload Files. Тут ми можемо додати наш файл. В моєму випадку, ось тут він. App.py загрузився. І тут створюємо. Все, ми виконали останній крок для створення. Наш бот загрузився у GitHub. Додому і бачимо, Telegram-бот 2 створений на Python. Тільки що створили його. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк і підписатися на канал. Всім до зустрічі!